Чому Леонардо да Вінчі 25 років писав Джоконду? Чому відхилив всі пропозиції про продаж цієї картини? Хоча відомі факти з біографії живописця, які свідчать про те, що він часто кидав розпочаті твори, чим відштовхував від себе замовників. Щоб відповісти на ці запитання, необхідно піднятися своєю свідомістю вище пліток та пересудів про його особисте життя. Ніхто не заперечуватиме, що це прийшов геній на землю для служіння всьому людству, щоб привнести досконалі зразки в мистецтві й наукові відкриття, які випереджують свій час на 5 віків. Це наймогутніший творчий канал, який можна утримати тільки у повній гармонії внутрішнього балансу. Прості люди намагаються це робити за допомогою вибудови стосунків чоловік-жінка, брат-сестра, батько-дочка, мати-син, тобто створюють сім'ю. Перед генієм таке завдання не стоїть. Тому Леонардо да Вінчі за допомогою своєї дружини творчості підтримував енергію інь-ян, малюючи жіночий образ. І постійно удосконалюючи його, тримав внутрішній баланс чоловічого та жіночого початку усередині себе. Мона – це скорочений варіант від слова «Мадонна». Це поклоніння Богу в його жіночій іпостасі природі, котру так любив Леонардо, вивчав та дякував за дари. Так він прожив зі своєю музою від початку її написання до кінця втілення.